Вітаю всіх! Починаємо урок української мови в 4 класі. Тема нашого уроку: навчаюся визначати рід, число, відмінок прикметника за іменником, з яким він зв'язаний. Будемо працювати на сторінках 118-119 за підручником. І одразу давайте запишемо сьогоднішню дату. 22 лютого, класна робота. За потреби ставте відео на паузу. Давайте прочитаємо правило, яке подане у нас в підручнику на сторінці 118. Давайте пригадаємо, як же треба визначити рід, число і відмінок прикметника. Для цього потрібно спочатку з'ясувати, від якого іменника наш прикметник залежить. Друге, визначити рід, число, відмінок цього іменника. Тоді прикметник має ті самі рід, число і відмінок, що й іменник, з яким він зв'язаний. Можете поставити відео на паузу, прочитати ще раз це правило і запам'ятати його. А тепер попрацюємо на сторінці 119, виконаємо вправу 11 усно. Перед нами вірш. Давайте його прочитаємо. Це вірш Володимира Морданя. І знайдемо прикметники, які ужиті у переносному значенні. У ріднім краї. У тихому тремтінні хмаринка проліта, у сонячнім промінні купаються жита, і ниви золотисті схилили колоски, у небі урочистім спів жайвора дзвінкий. Можете ще раз прочитати самостійно цей вірш. А тепер давайте знайдемо прикметники, які ужиті у переносному значенні. Це у тихому тремтінні, далі ниви золотисті і у небі урочисті. А тепер нам таке завдання. Нам треба знайти усі прикметники, які є в цьому вірші. Можете поставити відео на паузу і пошукати самостійно. Давайте перевіримо. У ріднім краї – це іменники з прикметниками, щоб було зрозуміло. У тихому тремтінні, у сонячнім промінні, ниви золотисті, у небі урочистім, спів дзвінкий. А тепер нам таке завдання. Нам треба визначити відмінок, рід і число кожного прикметника. Згадаємо, як це робити. Щоб з'ясувати це, нам треба з'ясувати рід, відмінок і число іменника, з яким зв'язаний наш прикметник. Розглянемо перше словосполучення. У ріднім краї поставимо запитання. У чому? У краї. Це місцевий відмінок. Краї поставимо початкову форму край. Підставимо слова він, мій. Значить, це чоловічий рід, однина. Отже, іменник у нас вжито у місцевому відмінку чоловічого роду однини. Значить, і прикметник так само буде вжит у чоловічому роді однина і місцевий відмінок. Наступне словосполучення. У тихому тремтінні. У чому? У тремтінні. Це місцевий відмінок. Тремтіння. Воно моє. Середній рід і однина. Отже, наш прикметник теж вжито у середньому роді, в однині, у місцевому відмінку. Наступне словосполучення. У сонячнім промінні. У чому? У промінні. Це місцевий відмінок. Проміння. Воно моє. Середній рід. Це однина. Отже, у нас прикметник сонячнім вжито у середньому роді, однина, місцевий відмінок. Наступне словосполучення. Ниви золотисті. Що? Ниві, ниви. Які золотисті? Це називний відмінок і множина, тому рід ми не визначаємо. У небі урочистім і спів дзвінкий спробуйте визначити самостійно усно. Давайте перевіримо. У чому? У небі. Це місцевий відмінок. Небо. Середній рід, однина. Отже, у нас прикметник урочистім теж вжито в середньому роді, в однині, в місцевому відмінку. Спів дзвінкий. Що спів? Який дзвінкий? Це називний відмінок. Спів. Він мій, чоловічий рід, однина. Отже, і прикметник дзвінкий вжито у чоловічому роді в однині у називному відмінку. Перевірте, чи у вас так. А тепер розглянемо вправу 12 на сторінці 119. Ця вправа письмова. Що нам треба зробити?
Дібрати і вставити замість питань відповідні прикметники так, щоб утворити загадки про відомі вам предмети. І ці утворені вже загадки записати. Давайте прочитаємо ці загадки. У якому кожушку, у якій сорочці я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. І друга загадка. Був він серпиком яким? Згодом блюдцем став яким? Можете поставити відео на паузу і подумати, які прикметники слід вжити. Можливо, ви згадаєте ці загадки самостійно. Отже, підбираємо прикметники до першої загадки. У якому кожушку? У зеленім кожушку. У якій сорочечці? У кістяній сорочечці. Я росту собі в ліску, всім зірвати хочеться. Подумайте, що це таке? Я думаю, всі здогадалися, що це горіх. Отже, відгадка горіх. Друга загадка. Був він серпиком яким? Тоненьким. Згодом блюдцем став яким? Кругленьким. Це, діти, місяць. Ось ми з вами вже відредагували загадки. Тепер поставте відео на паузу і запишіть ці вже виправлені загадки. Обов'язково в дужках запишіть відгадку. Наступне завдання, яке нам треба зробити, пояснити, у яких формах роду, числа і відмінка вжито прикметники. Перший прикметник у зеленім кожушку. Прикметник зеленім зв'язаний із словом іменником кожушку. У чому у кожушку? Це місцевий відмінок. Кожушок, він мій чоловічий рід, однина. Отже, і прикметник зеленім теж вжито у чоловічому роді однини місцевому відмінку. Розглянемо наступний прикметник. У кістяній. У кістяній зв'язано з іменником сорочиці. Визначимо відмінок. У чому? У сорочиці. Це місцевий відмінок. Сорочка – жіночий рід, бо вона моя. І однина. Отже, і прикметник кістяні теж вжито у жіночому роді в однині у місцевому відмінку. Поставте відео на паузу і зверху над своїми прикметниками запишіть рід, число і відмінок. А для другої загадки, для прикметників тоненьким і кругленьким, самостійно визначте і запишіть число, рід і відмінок.
Розглянемо вправу 13. Перед нами подані сполучення прикметників з іменниками. Давайте їх прочитаємо. Далекий шлях, волога земля, художній музей, простора кімната, швидкий поїзд, гомінливе місто, безмежне море, вітальна телеграма, всесвітня мережа. Вам треба ці сполучення прикметників з іменниками записати у місцевому відмінку однини з відповідними прийменниками. Розглянемо першу групу. Записуємо все. Мається на увазі, записуємо і зразок, але початкову форму записувати не треба, лише вже записуємо змінену форму, тобто у місцевому відмінку. Далекий шлях. Згадаємо, які запитання ми ставимо у місцевому відмінку. У якому або на якому, на далекому шляху, у якій, у вологій землі, у якому, у художньому музеї. Поставте відео на паузу і запишіть вже змінені словосполучення собі в зошит. Нагадую, перше словосполучення ми записуємо з великої літери, далі через кому з маленької. Наступні сполучення слів змініть у місцевому відмінку і запишіть самостійно. Після виконання цього завдання складіть і запишіть одне речення з будь-яким словосполученням, яке вам найбільше сподобалося. І остання наша вправа на сьогодні – це вправа 14. Давайте прочитаємо і запишемо вірш Миколи Сингаївського. Все із доброго чи злого починається з малого. Листя виросте з листочка, з нитки вичиться сорочка, хліб з маленької зернини, дощ із чистої краплини. Проганяй мерщій дрімоту і рукам давай роботу. Визначте тип цього тексту. Це розповідь, опис чи міркування. Доведіть свою думку. Можете ще раз прочитати самостійно цей вірш. Отже, який це тип тексту? Це міркування. А чому? Тому що у нас є такий вислів. Все із доброго чи злого починається з малого. І далі у нас є доведення. Листя виросте з листочка, з нитки вичиться сорочка, хліб із зернини, дощ із краплини. А тепер поставте відео на паузу і запишіть вірш Миколи Сингаївського собі в зошит.
Після того, як ви запишете цей вірш, вам треба знайти в тексті прикметники, вже самостійно це, визначити рід, число і відмінок, і скорочено записати, як ми це робили, в дужках над цим прикметником. А також знайти в тексті прикметники антоніми і підкреслити їх. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання вже самостійно. Як ви попрацювали сьогодні на уроці? Вам було легко? Можливо, не все вдалося, або було важко. Подумайте. І ваше таке домашнє завдання. На сторінці 118 вивчіть правило, як визначити у прикметника рід, число і відмінок. А я дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!